Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Відгадайте загадку. Її прикраси і вбрання – відро, морквина і мітла. Сама ж пухнаста і м'яка, недовговічна, мовчазна. Малята, до нас у гості завітала снігова баба та принесла з собою вірш. Зараз я вам його прочитаю. Слухайте уважно. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова у вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться, чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. Хто був уважний і запам'ятав, про яку пору року розповідається у вірші? Про зиму. Що порошить? Метелиця. Хто вийшов на подвір'я? Баба снігова. А у якому вона вбранні? У вбранні зимовому, гарному, казковому. Де стоїть баба снігова і що вона робить? На сніжку стоїть, ще й ногами тупотить. А що у баби снігової є? Палиця. Баба нею свариться. А які у баби очі? Чорні, аж горять. Що не можна робити? Чіпати бабу не можна. Можна ще раз переглянути відео та вивчити віршик разом зі мною. Малята, а давайте пригадаємо, із чого ліплять снігову бабу? Із снігу. А який сніг? Білий, пухнастий, холодний, іскристий. Що треба скачати із снігу? Правильно, кулі різного розміру. Кількість куль не має значення. Можна дві, можна три. Подивіться уважно на картинку. Скільки куль скатали ці діти? 4. Велику, середню і дві маленькі. Що діти зробили з маленьких кульок?
Ручки для снігової баби. Добре. А ці діти скільки куль скатали? 5 куль. Поставили саму велику, на неї трішки меншу, потім ще меншу, а з двох самих маленьких зробили ручки бабі сніговій. Давайте пограємо у гру «Скажи бабі комплімент». Що ми можемо їй сказати? Яка вона? Гарна, білосніжна, красуня. А чи хотіли б ви зліпити снігову бабу? Розкажіть матусям, як би ви ліпили снігову бабу? З чого б ви їй зробили носика, які б ви їй зробили очі, і який би одяг ви на неї одягли? Коли випаде сніг, спробуємо і ми зліпити справжню снігову бабу. А поки що я пропоную вам намалювати її на папері. Всім бажаю гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!